Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4 за Німеччину з новим доповненням. Я не знаю, наскільки воно зараз нове. Там вже, може, вроді 2 тижні пройшло. Підемо, напевно, по історії. Так, ремілітаризація. Тут, я чесно скажу, я ще не дуже пробував грати з тим доповненням. Тут, як я бачив, тут змінили трошки той дослідження. Це дослідження змінили. Тепер треба вибирати. Ну, давайте. А, стоп. Я можу вибрати? Ні, не можу. Вченого потрібно. Вчений, вчений. Спеціаліст по артилерії. Давайте по артилерії візьмемо. Інтерес. Збільшили ті. Збільшили провінції. Ну, типу, і ремілітаризація притягнулась аж сюди, до Баден. Націоналізували. А, то тепер тут є і крім Німеччини, тут є тепер і національні ті меншини, типу, кажу Мюнхен, Баварія, Саксонія, ну, Прусія, ну, Померанія то таки, Кашубія таки було, Ганновер, Вестфалія. Я просто не всі знаю ті королівства. Шлезвиг-Гольштейн. Ось ці дві. Так, окуповані. О, ті всі держави. А, я не можу дати навіть незалежність. Це у нас що? Тюрінгія, Рейнська область, ну і так далі. Все, збільшуємо час. Знання сила. У вас має бути не менше одного вказаного кваліфікованого вчених. Ага. Бронза є. Так, добре. Тут, як я бачу, тих нема. Я чув, що це по фокусах вони відкриються. О, фюрер, Герінг, Гес. Що тут краще? Валютні реформи? Чи чотирьохрічний план? Ану, подивимося. Тут ми військові получаємо заводи. Тут а що? Ага. Фабрики, ресурси, НПЗ.
Ясно. Тут а що в нас? Фабрика. Фабрика. Ага. Ой. Давайте поки ще подивимось. Можна взагалі і сюди пробувати піти. Давайте в пріоритет економічного росту підемо. Але перше ми покращимо це. Мені казали, щоб я якісь нарізочки робили, так. Я пам'ятаю то. Попробуємо щось нарізати. Якісь кусочки. Це що таке? Нічого собі. Так. Добудується. Ми поставимо ще інститут. Такий. Нехай в Саксонії буде. Так, що краще? Нове танкове чи пруське наслідство? Тут що у нас? Це на Бліцкриг, то все. Ти. Давайте на Бліцкриг візьмемо. Подивимось. Давайте десь в середині держави, ось тут приблизно в Ганновері. Навіть не в самому Ганновері. Поставили. А, я не... Я дуже мудра людина. Все. Забороняє НСРП. Так просто від нас не піти. Радіо, танкове... Децентралізоване командування. О, то ми, виходить, зможемо їх анексувати. А я, до речі, не бачив, що той. Що в них тут цікавого є? Ай, було треба з самого початку, бо це, напевно, не вся гілка. Тоталітарна безпека. Вони можуть захопити Угорщину? Нічого собі. А вони можуть створити Австрійську імперію. Поняв. Габсбурзька Австрія, але Курт Шушнінг. Шушнінг? Шушніг, перепрошую. Неправильно назвав. Ти в нас... Я теж було треба раніше дивитися. Ну, нічого страшного. Там вроді не... А, Бельгія. Бельгія і Конго ще плюс. Вічний нейтралітет.
Рада Європи. О, можна створити. А ну, наприклад, якщо. Зараз візьмемо фокуси. І я скажу, що я хотів сказати. Давайте. Ага. У нас мінус стабільність і підтримка. Чи може сюди? Давайте сюди. По приколу сходимо. Підемо. Антидемократичні. Заборонити комунізм треба. Все треба заборонити. Все зроблю то, що я хотів. І далі договорю. Так. Візьмемо той. Ні, це ще забагато днів. Давайте щось з літачків візьмемо. Давайте важкий кулемет. Підемо по тому, по бліцкригу. Я поставив там. Я поставив. Міжвійськова артилерія, беремо Міжвійськова, міжвоєнний період, міжвоєнна періодична артилерія. Я не знаю, як то сказати. Стоп, перед тим ми забороняємо комунізм. Все, проти нас тільки нейтрали і демократи. Так, беремо це, покращуємо станки. Що тут? Корвети. Якщо я правильно прочитав. Це я тут навіть не прочитав, ну то нічого страшного, пріоритет того. Угу. А, ми тільки після виплат. Добре, фюрерство. Давайте візьмемо фюрерство. А що там? Добре. Що я хотів сказати? То, що, от, наприклад, ми просто сюди йдемо, сюди. Ну, сюди, понятне діло. І той. Створюємо Бенілюкс. Ага, це якщо вони погодяться. А потім вже Рада Європейського Союзу. Тобто, треба буде попробувати, я вам говорю. Треба буде попробувати. Так, тут ставимо ще два. Поки що я не буду, бо в мене не піднімається. Добре, може щось із нарізочок буде. Побачимо. Так.
Візьмемо, реорганізуємо Вермахт. Так, я не можу. Війна на суші 2. А в мене скільки? Давайте ще візьмемо це, може відкриється після цього. Виплати. Ідеї виплати. І що, можемо? Та, можемо. Зараз скінчимо там фокус, візьмемо цей фокус. Так, я не знаю, що наступ на наступ. Ну, зараз я ще не буду нічого додавати. У нас ще нормально військова економіка не розвинута. Снижаємо. А до речі, це є. Так. Школа танкових дивізій. Давайте візьмемо розширити Люфтваффе наступне. Напевно. Давайте візьмемо це. Добре. По танках можна чуть-чуть пройтись. Так, стоп. Зупиняємо час. Підемо зараз далі по цьому. О, відкрили. Тепер створюємо рейхкомісаріат. Їм потрібен німецький. Той самий. Я забув слово. Нічого страшного. Тепер у нас рейхкомісаріат Нідерланди існує. Тут набагато більше стало рейхкомісаріатів, які можна утворити, ніж то, що було раніше. Ось Україна, наприклад. Рейхкомісаріат Україна. Ну, Трансністрія, по логіці, вона віддається румунам. Як, ну, по історії. Так, то вони там мають своє рейхкомісаріат свій, але вони вроді були під румунами. Вроді. Львів і Станіславів, перепрошую.
Станіславів. Він переходить. Ай-яй-яй-яй-яй. Поки будемо до кінця тримали, це можливо вийде. Будемо покращували до останнього. Як я знаю, ці дві території, вони потім ми можемо віддати генерал-губернаторству. Ось бачите, не зря я історію вчу. Рейхкомісаріат Балкани. Що вийшло? Так, вдалося. Встигли. Добре. А Балкани це в нас які території? Балкани це в нас крім Словенії, Західного Банату Воєводини, Західного Банату і Бачка. Ну це Воєводина, як я пам'ятаю. Та, це Воєводина. Далі вони не возять до себе. Я забув. Трансильванію, дякую. Ще підказали. Албанське королівство, але нам тоді треба буде той. Якось так зробити, щоб Італія не захопила Албанію там. Оце все ніч, це все із-за того, що я вночі знімаю. Угу. Так, створюємо. Забираємо 6. Так, робимо так. Ставимо на, поки що на той, на фронт до французів. Тимчасово. Так. Ми ще не можемо? Ні, ще не можемо. Тут можете мені порекомендувати, кого краще взяти. Якщо хтось грав вже. Ту-ту-ту. Ну, я пізніше сам подивлюсь, поки що ми пропустимо і ті фокуси. Візьмемо це. Добре, добре, добре. Беремо це. Тут просто вони на захисті будуть стояли. Ага. Ясно. Все. Беремо противотанк. Це ми ставимо на виробництво.
Так, там ще чуть-чуть. А, до речі, якісь нальоти тепер з'явились. Угу. Які я ще не зовсім розумію, як вони працюють. Давайте візьмемо плюс 2 завода. Ну, самольотики самольотиками. Але піхотку також треба покращувати. Боже, як ти довго будуєш. Треба потроху вже забудовуватись військовими заводиками, ні? Броню. Так. Броня. Да, будемо інвестувати. Побачимо, що з того вийде. Будемо на дальніх, бо нам треба буде до Америки, скоріше всього. Візьмемо штампування. Переробка матеріалів. Ну, це. Все. Ура! Так, це ми взяли, так? Це ми взяли. Давайте сюди підемо. Нам ще потрібно той. Планую експансію. Прекрасна ідея. Що ми можемо? Нам відкрилось? Ні, ще. Стоп. Що? Щось побачив. Ого, тут можна подружитися і інтегрувати. Оце цікаво. Це цікаво. О, ура, нам відкрилось, але ми маємо. Нам треба закінчити цей фокус. Добре, закінчимо цей фокус. Це небагато. І, напевно, будемо на цьому і закінчувати саме відео. Так, візьмемо його, візьмемо. Може, зараз попробуємо покращити той. Попробуємо покращити наші танчики. Господи, це що таке? Ага, покращуємо. Покращуємо, так покращуємо. Візьмемо ПВОшку. Нам в мінімалках, ну, як в мінімалках. Так. Ну, поки що ми дружимо з ними.
Все ми беремо. І ні, заблокували. Ні, розблокували. Скількох? 17,231 тисячна. В 16. А, то ми так чи інакше все одно би перемогли, да? Ну, ладно. Напевно, це буде останній фокус, який ми на сьогодні відемо на це відео візьмемо. Давайте останній! Ура! Візьмемо, будемо хоча б скільки? Давайте хоча б дві також будемо робили. Поставимо сюди, на Чехословаччину. Так, нам потрібен той новий фельдмаршал. Тут фельдмаршал, якщо я не забув. Я без пам'яті просто. Ура! Ще чуть-чуть. Ми постараємось по максимуму забрати те, що ми можемо забрати. Типу, ми постараємось забрати Словенію без бою. Або навіть розділити Югославію. Куди? А, це Юниань. Я подумав, це Югославія. Візьмемо це. Може, це буде, може не це буде. Добре. Так. Беремо наступний бліцкриг. Середній танк. Я, якщо чесно, не дуже розумію. Зараз покажу, що я не дуже розумію. Давайте танкову інженерійну роту візьмемо. Добре, бо в нас зараз ось це. А, о, давайте вже дочекаємось, хай ці всі три добудуються. Можна буде ще один наземний поставити, або навіть два. Нам взагалі треба небо тримати, треба буде. Щоб їх не бомбили. А ви. Ви. Приєднуйтесь до цих. Перепрошую. Так, дотягуємо. Та йой. Дотягуємо. Ось. Попробуємо зараз забрати Словенію. Тут 100, тут майже 50 і тут майже 50. Гелікоптера, та можна. <laughs> Тепер з'явився гелікоптер. По ракетам. Давайте по ракетам візьмемо. Лондон, здається. Ура, ми отримали Словенію. Перший люблінський арбітраж. Зараз знову буде.
Ой, перепрошую знов. Добре. Та осінь. Добре, будемо вже помало закінчувати. Ну як помало, пошвидше, бо відео вже майже на 30 хвилин, а я ще не знаю, наскільки воно скоротиться. Постараюсь скоротити. Добре. Візьмемо от якраз військове руководство. Ось, потім, як щось змінимо. Об'єм. Давайте берем. І давайте плюс 5 швидкості. Це от все візьмемо і будемо закінчувати на цьому. Маузер, Маузер, Маузер. Стоп. Нам потрібно той. Судьба Югославії. А в нас ще не підготовилось 3500 танків. Давайте признаємо. А, її вже розділили, да? Як по мінімуму точно. Поки ми беремо фокус розподілу. А, я ж це не можу, тоді беремо радар. Поки ми беремо фокус по розподілу Югославії, не забудьте підписатись на канал, нажати вподобайку, якщо вам подобається. Переходьте в мій Discord сервер. Там можемо спілкуватись або грати разом. В Telegram-каналі там будуть новини каналу. Ну, як будуть, вони є там. Просто зараз дуже таких новин нема, та й нема що розказувати. О, в нас танчики зробились. О. Створимо Хорватію, а далі все анексуємо, щоб там повстання не було. Я пам'ятаю, ще до того моду. Але вони навряд чи погодяться. Та, вони не погодились. А їх гарантує... Добре. Збережемось це наперед. А воювати вже будемо з ними, напевно, або в Другій світовій. Ну, розпочнемо вже війну проти Франції там і Сполученого Королівства, і вже тоді, скоріше всього, нападемо на Югославію. Типу, постараємось Польщу захопити. Захопити Францію, і вже тоді, коли ми зробимо висадку на той, Зробимо висадку на Британські острови. Морський лев, план Морський лев. То тоді вже, напевно, нападемо на Югославію. Щоб не було дуже сильно супротиву і тоді не висаджувались союзники. Так само зробимо з Норвегією. Ну а з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!